Ми сьогодні чуємо оці слова, які церква возносить до престолу Божого, слова, які прославляють Різдво нашого Спасителя. І в тому ми чуємо оце визначення «Сонце правди». Ми вклоняємося Сонцю правди. Сонце, яке є джерелом і світла, і життя. Але головне в ньому все-таки те, що воно саме сонце правди. І таким чином воно освітлює нас таким способом, що відрізняє зло і добро, ненависть і любов, життя і смерть. І дає нам можливість зробити свідомо, в ясному розумінні і в ясному баченні свій вибір. І от ми ж розуміємо, в яких умовах ми робимо свій вибір. В умовах тяжких і страшних випробувань, в умовах, коли гинуть найдорожчі люди, коли руйнується те, що було твоїм домом, і ти залишаєшся сам на сам з порожнім світом, який спорожнів, бо близькі люди пішли. От саме тут нам і потрібно те, що символічно зображено на іконі Різдва. Зараз будете підходити, зверніть увагу.
Ми всі говоримо, що він народився в яслах в вертепі, а в тих краях ніхто ніяких клунь не робив для худоби. В тих краях худобу зберігали в печерах. І на іконі зображена печера. Саме в такій печері був похований Спаситель наш Ісус Христос. Саме в такій печері був похований його друг Лазар. Печери можуть бути більшими чи меншими, але прихисток для худоби і печера для поховання, вони однакові. І він народжується там, де хтось здобуває свій останній спочинок. Він народжений уже своїм, заперечує смерть. Він уже в народженні своєму є таким, що освітлює і освячує гріб як місце поховання і робить його місцем для нового життя. Він такий, що зробить з того гробу, з тої печери місце для Воскресіння. Саме для цього він приходить у світ. Багато речей, які ми можемо назвати, заради чого він приходить, і щоб прощати наші гріхи, і щоб закликати нас до покаяння, і щоб надати нам можливість спасіння. Але все ніщо поряд з тим, що він приходить подолати смерть. Він приходить, щоб кожному мертвому, як Лазарю, сказати: Лазар, от з тої печері смерті, з того гробу, з тої пащі ненаситної, вийди. І це говориться кожній душі, кожній істоті і, головне, кожній особистості, кожній людині.
Заперечення смерті – ось чим є Різдво Христове. І воно для нас є тою надією, яка буде нас супроводжувати, поки ми йдемо цими шляхами, битими шляхами, де є і злоба, і жорстокість, і смерть. Ми йдемо, знаючи, що Христос смерть подолав, а ми з ним. Ми не знаємо і не зможемо ніколи осягнути, як Він це зробить з нашими найближчими людьми, яких ми втратили. Але Він смерть подолав, а ми з ними, а вони з нами. А ми за них молимось до Спасителя Ісуса Христа, який подолав смерть. Ми молимось, щоб Він приєднав їх до себе як первенець з мертвих. Ми не знаємо, як Він подолає нашу смерть і нашу тлінність. Але ми з Ним. І нічого іншого ми не можемо протиставити невблаганним обставинам, стражданням, хворобам, жорстокості світу, самій смерті. Ми нічого не можемо протиставити. Тільки одне. Господи, я з тобою. Ти смертю смерть подолав. А я залишаюсь з тобою. Я віддаю все життя, все своє майбутнє в цьому, в іншому світі, в твої руки. Я хочу бути разом з тобою, бо смерть наш ворог. Бо кожна людина, народжуючись, долає небуття, являє собі чудо подолання небуття життям і несе це подолання смерті і небуття одиничним життям, поки йде земними шляхами, а потім і разом з Спасителем буде нести це у житті вічному.
Господи, хай Твоє благословення на це буде з нами. Христос народився.